Це найкраща комбінація, як ми можемо заробляти за допомогою штучного інтелекту на YouTube. Найкраще те, що ми можемо робити це абсолютно безкоштовно, без лиця, заробляючи від 3000 доларів на місяць. Ось, наприклад, іноземний канал, який за півроку набрав більше 60 тисяч підписників, абсолютно всі відео він створює за допомогою штучного інтелекту, а кожного місяця цей канал приносить близько 3000 доларів, і ця цифра постійно зростає. Зараз за 10 хвилин я вам покажу, як ми можемо робити такі самі відоси навіть набагато краще. Спочатку треба згенерувати саму історію, тому ми заходимо в ChatGPT, прописуємо йому промпт. Напиши мені сценарій повчальної історії на 5-10 хвилин, тема історії – корисні звички, як їх розвивати, на що вони впливають та чому так важко здобувати корисні і так легко погані звички. Використовуй драматичний тон та інтригу, розбив всю історію на 5 частин, кожна з яких буде доносити певні сенси. У історії повинен бути герой, ціль, перешкода та мораль. Нехай історія буде історичних часів давньої Греції. І далі розписав кожна частина, що вона повинна в нас включати. Після цього ChatGPT нам генерує нашу історію, яку ми очікуємо бачити. Далі ми можемо змінювати якісь елементи, ми можемо виправляти цю історію, тому що просто те, що нам зробив ChatGPT, я не раджу закидувати на YouTube, тому що тоді результат буде не дуже класний. От тому краще додавати якісь елементи своєї там творчої діяльності, якусь там унікальність, виправляти якісь конкретні елементи, і тоді результат буде набагато краще. Окей, він нам генерує, бачимо там частина перша, частина друга у Древній Греції, в нашому там містечку Афін жив юнак і так далі. І він там щось розповідає, якусь історію, яку ми потім будемо публікувати на YouTube. Я одразу обрав формат роликів там 5-10 хвилин, можна обрати там 10-15, це вже буде залежати від того, там, які ролики ви в принципі хочете створювати. Як на мене, 5-10 хвилин – це такий найпростіший і найшвидший спосіб, нам і не так багато потрібно буде на майбутнє робити зображень. Добре. Далі нам треба згенерувати картинки. Я люблю користуватися Midjorney, він мені більше подобається, тому я переходжу на веб-версію Midjorney. Якщо ви тільки починаєте користуватися Midjorney, то у вас не буде доступна генерація у веб-версії, а буде доступна генерація через Discord. Покрокову інструкцію, як реєструватися в Midjorney, я вже записував окреме відео, тому я в описі залишу відео, і тут десь буде також плашка, можна буде перейти і подивитися. От, а ми з вами у веб-версії будемо генерувати у Discord, це буде виглядати абсолютно точно так же. До речі, якщо ви не хочете платити за Midjorney, ви можете користуватися будь-якою альтернативою, Leonardo AI і Diagram, будь-який з цих способів він підійде. Просто той самий промпт завантажуйте до Leonardo AI, можливо, щось налаштовуєте, пограйте з цим же на свій розсуд і далі генеруйте картинки такі самі, як ми будемо генерувати через Midjorney. До речі, дуже багато інструкцій та різних лайфхаків про те, як генерувати картинки з допомогою Midjorney, я активно ділюсь у своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. Я не буду зараз зачитувати цей промпт, просто поставте на паузу, скопіюйте його, перепишіть, якщо хочете його ж використовувати, або доробіть його, якщо ви хочете щось інше. Ми починаємо генерувати і подивимось, які зображення він нам згенерує. Midjorney генерує для нас завжди 4 варіанти, тому ми можемо обирати, яке нам більше подобається. В принципі, і перший непоганий варіант, і другий непоганий варіант. Давайте для різноманіття можемо зробити Vari Strong, щоб він зробив ще декілька генерацій цього варіанту.
І я думаю, можемо використовувати цей варіант для того, щоб далі робити якісь анімації. Для красивих анімацій я буду використовувати Immersity AI, це безкоштовна тулза, в неї є певні обмеження на те, скільки ми можемо робити генерацій. Я сюди завантажу наше зображення, яке ми тільки що згенерували з Midjorney, подивимося, яку анімацію він нам запропонує. Як ми бачимо, цей сервіс робить набагато якіснішу і більш цікавішу картинку. Ми можемо навіть робити різні анімації і по колу, і zoom in, і zoom out, і збоку, і знизу, де завгодно. Ця найбільш красива. Ми навіть можемо налаштовувати кількість рухів, щоб вона була більше, щоб вона була менше, і в залежності від цього вже редагувати наші картинки, зберігати. Після цього можемо робити просто експорт. Експортуємо в MP4 3D Motion, і в нас після цього створюється фрагмент відео, фрагмент, який ми будемо потім вставляти для нашого повноцінного ролику. Наступне, що нам треба зробити, це озвучити наш текст, але я не хочу його озвучити українською, я хочу одразу на закордонний ринок, на ринок Сполучених Штатів робити, тому давайте просто перекладати його на англійську за допомогою перекладача DeepL, це найякісніший AI-ний перекладач. А після того, як ми переклали, просто вставляємо його до сервісу Eleven Labs, який надає нам достатню кількість безкоштовних кредитів для того, щоб зробити наші генерації озвучити. Давайте після цього можемо обрати навіть озвучку різну. Мені подобається останній варіант, потім натискаємо Generate Speech, і він нам згенерує нашу аудіодоріжку нашого тексту.
In ancient Greece, in the picturesque city of Athens, there lived a young man named Alexios.
Тепер робимо те саме для інших шматочків тексту та робимо додаткові зображення і різні анімації для того, щоб ця картинка була динамічна. І після цього монтуємо все, що в нас вийшло, за допомогою будь-якого безкоштовного сервісу, VN або CapCut. І давайте подивимося, що вийшло в мене.
In ancient Greece, in the picturesque city of Athens, there lived a young man named Alexios. He was the son of a famous philosopher and dreamed of becoming a great warrior and sage like his father. Alexios was full of enthusiasm, but he had one big problem. He couldn't develop good habits. His dream was almost unrealizable because of his inability to organize his life.
Як на мене, дуже якісний і кайфовий результат ми отримали, який може повторити хто завгодно. Ну, якщо ви хочете більше дізнаватися про світ штучного інтелекту, раджу підписатися на мій телеграм-канал, там кожного дня я ділюсь корисною інформацією про світ AI. Ну і вже ж, якщо вам сподобалось це відео, ви хочете бачити більше таких відео, то ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал.